Як добре ви знаєте символічні рослини України? Пройдіть цей тест з п'ятнадцяти запитань і дізнайтесь цікаві факти разом із нами. Готові? Починаймо! Яка рослина є символом переродження, нескінченності життя та любові до батьківщини? Це калина. Калина здавна є уособленням добра, миру, благодаті та кохання. Існувала навіть традиція садити калину біля дому, щоб оберігати сім'ю від негараздів. Яка рослина асоціюється з весною, оновленням та великодніми обрядами? Верба асоціюється з водою і, отже, символізує здоров'я і життя, а за народними повір'ями має магічну силу. На вербну неділю її гілки обов'язково святять у церкві, щоб отримати здоров'я на весь рік. Яке дерево було оберегом козаків та символом мужності, чоловічого начала і витривалості? Дуб. В українських думах дуб часто символізує незламність духу. У народі вважали, що в дубових лісах живуть духи предків, тому дерева часто висаджували біля храмів та на кладовищах для захисту. Яку квітку українці традиційно вважали символом щастя та багатства? Соняшник. Він прийшов в Україну з Америки, але так прижився, що став національним символом. У народі вважалося, що соняшник приносить достаток, тому його часто садили навколо будинків. Крім того, під час жнив соняхами прикрашали жниварів, щоб вони були захищені від негараздів. Яке дерево асоціюється з дівочою красою та самотністю, часто згадувана в народних піснях? Це про тополю. Тополя край дороги – це образ жінки чи дівчини, котрі чекають своєї долі чи свого судженого. В українських традиціях тополя була оберегом для молодих дівчат, бо вірили, що вона допомагає знайти вірного чоловіка. Найсильніший оберіг, який допоможе відвести від родини горе та біду, це Мальва – це рослина, що асоціюється з чистотою і миром. Її часто садили біля воріт, щоб відвести від дому нечисту силу і біду. Вона є символом любові до рідної землі, до свого народу, до батьківської хати. Уособлює духовне коріння людини, її вірність духовній спадщині предків. Яку рослину українці традиційно використовували для прикраси весільних короваїв? Барвінок. В українських традиціях це символ вірності та безсмертя. Його часто вплітали в весільний вінок, адже він вважався не тільки оберегом для молодят, але й символом довговічного шлюбу. Що насіяла мати у відомій українській пісні Миколи Сингаївського? Чорнобривці – це не просто прикраса саду. Цю квітку українці вважали оберегом від зла, садили на межах полів і клали під подушки. Це один із символів українського народу, який уособлює дитинство, матір і батька, рідну оселю, материнської любові та батьківщини. Над чим гули хрущі у Тараса Шевченка? Вишня. Це символ рідної землі та України, матері і дівчини нареченої. У давнину наші пращури-хлібороби святкували Новий рік у березні, в час весняного рівнодення. Вишня тоді була ритуальним деревом. Вона символізує світове божественне дерево, тому і називається вишнею від слова «вишина», а також вишній, той, що найвище, тобто Всевишній Бог. Яке дерево вважалося священним в українців, захисником від зла та блискавок? Липа часто висаджували біля церкви, щоб захистити від блискавок і бур. Липа може відвертати прокляття, бере їх на себе, а тому має на своєму стовбурі багато потворних наростів, які не передаються далі, а вмирають в її благодатній і чистій деревині. Який колючий кущ символізує труднощі долі і внутрішню силу?
Терен. У народних піснях часто згадується як символ туги та нерозділеного кохання, а також символізує гірку, але сильну любов, яка долає всі труднощі. Його колючі гілки стали символом того, що навіть у складних ситуаціях людина повинна залишатися сильною та не здаватися. Яке дерево українці вважали символом родинного вогнища та жіночої мудрості? Яблуня. Вона символізує родючість, материнство, жіночу ласку. У народній традиції яблука дарували на весіллях як побажання щастя та плодючості. Вірилося, що яблуня охороняє сім'ю від бід і злих сил, тому її часто садили біля домівки. Яку польову квітку часто вплітали у віночок як символ ніжності та вірності? Волошки. Вони росли переважно серед жита, тому їх ще називали житні квіти. Волошки означали ніжність, кохання та чистоту дівочої душі. У вінках їх вплітали на рівні з маком і барвінком. Яка квітка є символом чистоти та непорочності в українській культурі? Ромашка. У давнину її використовували в обрядових вінках для наречених. Також вона була символом першої любові та надії на краще майбутнє. В Україні існувала традиція дарувати ромашки на весіллях, щоб побажати молодятам гармонії та щастя. Яке дерево символізує велич та священність? Ялина. Вона є не тільки святковим символом, але й важливим елементом духовних практик, а її гілки використовуються для різноманітних обрядів очищення і захисту. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.